Коли ми слухаємо ім'я Тараса Григоровича Шевченка, вдивляємось, читаємо його або вдивляємося в його твори, то, звичайно, перед нами перестає такий образ, образ джерела, образ струмка, образ глибокої криниці, тобто ті речі, котрі спонукають до глибоких роздумів. Справа в тому, що Тарас Григорович Шевченко це є обличчя нації, це наш символ, це наш прапор. І дякуючи йому, звичайно, тут багато говорити і не треба. Всі ми знаємо, що це є основа, наріжний камінь, з котрого почалася наша духовність, нація і чим багате наше сьогодення. От, і коли йдеться про те, щоб якось звеличити його пам'ять, а в даному випадку студенти університету банківської справи звернулися до митців Черкащини, щоб ми надали свої твори для аукціону, кошти від якого будуть направлені на упорядкування гаю або парку дубового у селі Моринцях, то, звичайно, тут нема про що говорити. Кожний митець, я думаю, з радістю, я особисто з радістю відгукнувся на цю ідею і надав твори для цього аукціону. Я думаю, що кожна людина, кожен українець при нагоді долучився і долучається до того, щоб все-таки наша держава, наші міста, села, на парки, вулиці, обличчя цього всього було найпрекраснішим. А кому, як не митцям, долучатися до цієї справи? Якщо ми чимось допоможемо, будемо дуже раді. І на майбутнє я бажаю цій акції студентам, молодь, бачите, небайдужа до нашої історії, до особистостей, до наших традицій, і це дуже радує. І я хотів би побажати їм в майбутньому і надалі так тримати, і щоб ця акція здобула великих успіхів.